Mitte der sechziger Jahre.
Реаль свої війни за незалежність Ізраїль вів без всякої підтримки Сполучених Штатів.
Unabhängigkeitskriege hat Israel ohne Unterstützung.
Більше того, Сполучені Штати до останнього моменту не були навіть впевнені, що вони будуть голосувати за розділ Палестини на єврейську і арабську державу.
Bis zum letzten waren die U S A überhaupt nicht sicher, dass wir die Teilung von Palästina in israelische und arabischen Staat stimmen werden.
Що Ізраїль свої війни виграв сам.
Also Israel seine Kriege selbst gewonnen.
Західні держави навіть намагалися зробити все можливе, щоб не озброювати єврейську армію, першу, яка потім стала армією оборони Ізраїлю, вважаючи, що це призведе до гострої ескалації конфлікту на Близькому Сході.
Europäische Staaten haben alles Mögliche daran gesetzt, die israelische Armee nicht aufkaufen Man denkt, das zu einer Eskalation.
Ізраїль отримав гроші від зброю від єврейської громади Сполучених Штатів і гроші на зброю,
Israel hat Geld bekommen von jüdischen Waffen aus von der Juden bekommen, aus anderen Ländern
і від Радянського Союзу, який погодився передати трофейну зброю Чехословаччині.
und von der Sowjetunion.
Це я до того, що коли держава намагається вижити, вона виживає навіть всупереч бажанню великих держав.
Der wollte ihre Waffen aus der Tschechoslowakei. Ich meine, ein Überleben so gesagt, dass U S A auch den Widerwillen von den Großmächten.
Тому що коли Ізраїль було створено, і Сполучені Штати, і Велика Британія були абсолютно не в захваті від його появи на політичній карті світу.
Bei den U S A auch Großbritannien war nicht äh, gerade begeistert von der Erscheinen von Israel in der politischen
Можна, звичайно, зараз просто інша ситуація в світі, але вважати, що все має звестися до підтримки Сполучених Штатів Україною, це не усвідомлювати, що ми є суб'єктом цієї гри,
Wir können anders aber man glaubt, dass wir nur auf die Unterstützung der U S A. Wir müssen doch auch ein Subjekt haben
а не об'єктом.
und nicht Objekt.
Чому ми є суб'єктом? З того самого дня, як відбулася Переяславська рада і внаслідок її з'явилася Російська імперія.
Ja, wir sind ein Subjekt seit dem als der Lage von Pereyaslav stattfand, im siebzehnten Jahrhundert.
Якщо б не ми, ця держава ніколи б не перетворилася у ту потвору, в яку вона перетворилася.
Und mit unserer Unterstützung ist auch Russland aufgebaut als Imperium.
Була б звичайним, звичайною периферією Золотої Орди.
Oder es wäre Russland einfach die Peripherie von der Goldenen Horde.
І цю суб'єктність варто пам'ятати.
Wir Tatsache
Щодо того, що я кажу, що треба думати про політику, звичайно, тому що без вирішення політичних проблем не буде вирішення економічних.
Was soll man Natürlich muss man auch Politik denken, weil
Якщо Україна залишиться олігархічною державою, можна що завгодно говорити про економіку, але олігархічне лобі буде сильніше за будь-які тверезі думки.
der Wirtschaft. Wenn ohne politischen Prozesse werden die Staaten nach wie vor Man sollte den Staat politisch verändern.
Державу треба змінювати політично. Звичайно. Це вже було за часів перед Майданом, коли я пам'ятаю, така колишня адвокатка, я не пам'ятаю її прізвище,
Das hat es ja schon mit dem Maidan getan. Da war eine oder
Галусь Мунтян.
Das war so
Вона весь час сказала, що головна тема, яку ми маємо оговорити, це місцеві, як це називалося в неї?
Frau Munzer war immer das Hauptthema sei diese lokale, lokale
Місцеві громади на місцях. От не треба то, що там Янукович, головне, організуйтеся вже.
Aber man soll von Янукович ohne Maße, man soll vor Ort was machen, vor Ort eine Wohnungsverwaltung
І всі цього О С Б Б, і всі цього Шарікова в спідниці слухали, того, який хотів працювати на очистки. А потім здивувалися, хоч чого вона поїхала в Д Н Р Л Н Р. А куди ще таким людям їхати? Вони тхнуть очисткою. Так що не, не дурійте. Якщо ми не змінимо державу згори, вона не зміниться знизу. І навпаки. Це процеси, які один одного доповнюють.
Про тему, за що ми воюємо на Донбасі, прибутковий він чи дотаційний, взагалі ідіотська розмова.
Kämpfen wir im Donbass, das ob Donbass
Не хочу навіть цього чути. Караул устав. Ми захищаємо батьківщину. Україна як держава має абсолютно очевидні територіальні кордони, підтверджені міжнародними зобов'язаннями наших партнерів.
Verteidigen unsere Heimat.
Ці кордони включають Донецьку, Луганську область і Автономну Республіку Крим. Держава, яка порушує міжнародне право, має бути покарана. Не сьогодні, так завтра, не завтра, не післязавтра. Це має бути серйозне щеплення, тому що інакше через три роки від світу нічого не залишиться. На Донбасі живуть наші співгромадяни. Там, звичайно, можуть бути люди, які є прихильниками Росії. Але там чимало людей, які не збиралися жити так, як вони живуть, як і в Криму.
Aber viele Menschen
Вони заручники.
wollten, die wollen
Якщо навіть люди хочуть проводити референдум, референдум – це щось зовсім інше, ніж під дулами кулеметів і автоматів.
man auch in einem Referendum hat anders Frage Sprache
Це дискусія, телевізійні дебати, зміна законодавства, зміна конкуренція позицій, розумієте? А не питання, хотите ли вы облизывать задницу Путина или нет.
Die Frage, ob man jetzt Putin ablecken oder, oder nicht.
Очень і сильно. Оце все, весь, всі референдуми в Криму і на Донбасі. Це референдуми для мавп, а не для людей, а там громадяни.
Referenden, sogenannten Referenden
І не можна, сидячи в Києві, відрікатися від власних співгромадян, тому що вони якісь не такі.
sitzen und von eigenen Mitbürgern, weil sie eben anders sind, diese, diese Meinung.
На вашу думку. І щодо медіа.
Zu den Medien.
Ну, я вже скоро посивію. Я вас я поясню. Медіа – це взагалі бізнес. У нас немає бізнесу. Це у нас медіа олігархічні. Для того, щоб медіа стали справжніми,
Werden von den Oligarchen beherrscht.
потрібно змінювати економіку, значить, значить, потрібно змінювати державу. Зміниться держава, зміниться економіка. Зміниться економіка, зміниться рекламний ринок. Зміниться рекламний ринок, медіа стануть бізнесом. Буде е, можливість для створення справжнього громадського мовлення, а не того, яке зараз інспірується. Розумієте? І тоді всі ці негідники, які працюють, які працюють в медіа, вони просто найманці олігархи. Звідти підуть, залишаться чесні журналісти, які зараз є в достатній кількості, але їм важко, тому що, ви ж розумієте, чесний він чи не чесний, якщо людина працює на збитковий проєкт,
Ist der und im Verlustprojekt
це не створює впевненість у завтрашньому дні. Ну, ну це просто, я не знаю, це ж абетка нашого майбутнього і минулого. Дякую.
einer der zehn.
Я очень коротко.